В цьому відео я хотів розказати про зміни, які відбулися з УАЗом чотириста п'ятдесят два Д протягом сьогоднішнього дня. В попередніх відео я забув сказати, що його модернізували і ремонтували спеціально для армії. Його довелося пофарбувати та спеціально для нього зробили номер. Ззаду прив'язане запасне колесо. Сьогодні цей УАЗ відправиться на фронт здобувати нашу перемогу.